Каналу. Сьогодні я на обід буду робити крученики і хочу вам показати, як я роблю. Отак в мене кусок полядвиці. Я буду робити крученики. Крученики — це є така відбивна всередину, ну, в яку ми будемо ставити гриби, моркву і цибульку, наповнювати і скручувати. І хочу вам показати. Нарізати буду тоненько, так, щоб було легко відбити. Отак мясо, отакою товщиною, не грубе, тому що його треба буде потім скручувати, і, і мясо має бути тоненьке. Отак зараз мясо все поріжу, відіб'ю і поставлю, хай маринується. А тим часом буду готувати начинку до кручеників. Так, мяско порізала. Тепер кожен кусочок отак накриваю плівочкою, щоб воно мені не бризкало ніде. І акуратненько будемо відбивати. Мяско відбивати будемо з двох сторін, щоб воно нам було тоненьке і гарно скручувалося. Тепер кожен кусочок я буду солити і перчити. Ось так. І складувати в окрему посудинку. І так буду робити з кожним кусочком. Тим часом, поки я буду відбивати відбивні, моя Слава почистить грибочки, морквочку натре і цибульку, і піджарить це все на сковорідці. І воно буде готова нам начинка. І ще хотіла вам сказати, що кожен кусочок я буду складати, але між ними я буду змазувати йогуртом. Вони буде тоді м'якше мясо і буде легше скручуватися. Дивіться, кожен кусочок мяса має бути так відбитий, щоб, щоб він вже прямо світився, як кажуть. Розумієте? Щоб він був дуже і дуже тонесенький. І зараз я обжару цибульку з морквочкою. Нам не треба, щоб так сильно вона піджарилася, а просто так, щоб трошки підтушилася і зм'якла. Я на дно сковорідки додала масло, але ви можете додати так само і олійку. Гарненько пережарилася з цибулькою, стушилася. Додаємо грибочки.
У мене грибочків так виглядає багато, але вони стушаться і їх буде мало. Головне зараз не накривати кришкою, бо як накриємо, то, то вони пустять сік. І тоді треба їх довго ще чекати, поки вони той сік випарується. А отак, щоб вони пережарилися разом з морквою, отак буде швидше і вони швидше стушаться. О, і тепер треба її підсолити, підперчити. І наші грибочки готові. Дивіться, як гарненько вони підтушилися. Їх стало зовсім мало. Бачите, стільки було багато, а стало дуже мало. Але я думаю, що нам вистачить, ми будемо потрошки начиняли. І зараз йдемо начиняти наші крученики. Беремо трошки нашого, нашої начиночки, кладемо сюди і гарненько закручуємо. Ось так. Ось так закрутили, і наш крученик один готовий. Я не буду їх, тут можна, якщо у вас чуть-чуть крученик твердіший або щось, ви можете шпажкою собі тут закріпити. Я не буду, мої дуже м'ягесенькі є. О, і я думаю, що нема потреби в цьому. Я буду класти отак швом донизу, і вони мені не мають відкриватися. І от так будемо робити. Так буду начиняти кожен кусочок відбитого м'яса. І тут можна з країв, якщо у вас лишається отакий хвостичок, можна його загнути всередину. І так буду я продовжувати, поки всі не пороблю. Ось стільки накрутили ми кручеників. О, а так що <laughs> йдемо жарити ті, що накрутили. Тепер пательня трошки підігрілася вже, гаряча. Ставимо наші крученики. Ми такий соус підливку. Там була так сметана, я додала мівіну грибну і вегети пів чайної ложки, і трошки мівіни грибної, так десь пів чайної ложки. І це все ми вимішали. І тепер я її сюди додала. І зараз наші крученики в цьому соусі такому перекиплять, в тій підливі. І я ще додаю чусничок.
Такий нарізаний, отак, бачите, дрібненько. Так для запаху. Знаєте, як чесночок є, воно завжди гарно пахне. Хоч воно і так пахне, бо в мене тут і приправ тих є багато, але все рівно, як чесночка додасте, то воно дає свій результат. Отак чесночка додала, отак укропчику ще сюди зелененького. І зараз воно все перекипить, протушкується, і наші крученики будуть готові. Ми вже картопельку зварили, картопелька вже зварилася, то й крученики зараз будуть. Ось так. Дуже гарненькі получилися, такі малесенькі, мініатюрненькі. Але хай покиплять в, ті, в тому соусі. Вони натягнуться такого сметанкового смаку. І тоді будемо смакувати. І мої крученики готові. Бачите, які вони? В сметанковому соусі дуже файні. Ось такі крученики у нас получилися. Всі сказали нам, що добрі вже. Мушу я покушати, які вони, і вам сказати тепер. М-м. Ви знаєте, безподобні. Безподобні. Цей соус, він такий з чесничком чуть-чуть і дуже-дуже добрий. І крученики в ньому дуже м'ягесенькі і всередині, і дуже смачні. Дуже смачні. Отак з картопелькою. Та ви що? Та то. Нема слів. <laughs> Нема слів. Дуже добре і смачно. О, так що, кому сподобалися мої крученики, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступного смачного відео. Па-па!